Доброго дня, глядачі каналу Спекулянт. Продовжуємо наші продажі. Ось є на продажу такий лот. Значить, в цей лот входить коробка. Отакі от різьби, таке як в солідолі, там дюймові позначки на них. Це таке, як, мабуть, закладається в клуб для нарізання різьби. Такий плашкодержатель. Такий плашкодержатель. От, це для нарізання різьби, я так розумію. Мечики 3 четверті новий, пів дюйма новий, 18 і 16 мечик. І такі от плашки. Пів дюйма, 3 четверті, дюйм і дюйм з четвертю. Ціна за цей лот 700 гривень. Лот номер 13. Дзвоніть. Плашки, мечики, трубні, вставки в клуб. Отакий от лот. Продовжуємо. Лот номер 14. Є отакий от фільтр новий. Повністю новий, в використанні не був. Чи це з мототрактора, чи це з якогось мотоблока, не знаю. Мені він прийшов з мотоблоком Forte 10. От такий до нього ще є перехідник в комплекті. Мені він на мотоблок не підійшов, мені вислали другий. Цей залишився в мене, тому й продаю його. Новий фільтр на мотоблок чи мототрактор. Такий перехідник якийсь з ним був. Ціна лот номер 14 300 гривень. Кому цікаво, дзвоніть. Продовжуємо. Є ось такий знак аварійної зупинки. Новий. Розкладається тут на три ноги. Ставиться. Так, ось він розкладається. Такий от знак аварійної зупинки складається. Новий знак виходить. Лот номер 16, 200 гривень. Є ось такі дві каністри. Отака каністра літрів 20, може й більше, не знаю. Таке як пуста, з ручками, з такою великою кришкою. І така каністра на 10 літрів, ну вона була з якимось мастилом, але вона ціла 10-літрова каністра. От таких дві каністри, ціна 250 гривень. Продовжуємо. Ось такий є ще лот на продажу. CDI зажигання нове. Купував собі, да так і не понадобилось. CDI зажигання на двигун D6, D8, магніт.
І циліндр. Циліндр не ржавий, без задирів. Отакий от лот на ригу 13, 11, двигуни D6, D8. Цей лот номер 17, 350 гривень. Є ще багато запчастин до риги, вилка, пера, картера, магніти, катушки запалювання. Кому цікаво, можете позвонити. Отакий от лот, CDI зажигання, магніт і циліндр в хорошому стані. Лот номер 17, 350 гривень. Дякую за увагу. Продовжуємо. Є ось такий бур на продажу для зимової рибалки. Ось такий бур. Розкладається, складається. Ножі трошки корозія, но ножі цілі. На ножі отака кришка є з защолкою. Такий от бур на продажі. Лот номер 14, бур 250 гривень.